Сьогодні в відео ми поговоримо про Pocket Option, а саме, де знайти офіційну платформу, щоб не стати жертвою шахраїв. Тому обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця і приємного перегляду. Для початку, щоб знайти офіційний сайт платформи Pocket Option, ви можете скористатися пошуковою системою. Заходимо в Google та пишемо Pocket Option, наприклад, офіційний сайт. І тут ми бачимо безліч, от дивіться, безліч абсолютно різних сторінок, безліч платформ. Бачите, і у кожної свій різний домен. Нам потрібно уважно перевіряти посилання, так як в наш час є дуже і дуже багато шахраїв, котрі створюють фейкові сайти, аналогічно офіційному. Це так називаємо сайти дзеркала. Тому, що я вам пропоную? Я залишу офіційне посилання на реєстрацію в описі під цим відеороликом і плюс бонус п'ятдесят відсотків до першого депозиту, мій невеличкий подарунок вам. До речі, я хочу зробити спойлер до наступного відео. Реєстрація саме за фішинговим посиланням – це топ один помилка, котру допускають користувачі, що призводить згодом до втрати коштів. Як тільки ви перейдете за будь-яким посиланням, одразу перевіряйте домен. Офіційний домен ви зараз бачите у себе на екрані, і він виглядає наступним чином: pocket option крапка com. А на сьогодні це все. Ви можете собі стати і аплодувати стоячи, так як ви виділили буквально дві хвилинки свого часу і дізналися, де знайти офіційний сайт. Багато людей просто нехтують цим питанням і згодом втрачають свої кошти, так як зареєструвались на фішинговому сайті, так, і не можуть згодом вивести свої кошти. Тож, ви тепер точно від цього застереження можете собі бути вдячними. Це відео було сто відсотків, я впевнений, що корисним для вас. Тому я буду вдячний кожному, хто поставить лайк та напише свій коментар, яку тему ви хочете, щоб я розібрав у своєму наступному відео. Всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Всім удачки і до нових зустрічей!